Вітаю вас! На біржі Binance виходить новий launchpool для проекту PENDLE. І у цьому відео ми розглянемо, що являє собою протокол PENDLE, що являє собою токен PENDLE, і зробимо висновки, чи варто продавати одразу ці токени, чи, можливо, їх варто утримувати. Взагалі, останнім часом появилось досить багато лаунчпадів і лаунчпулів. Це дуже хороший знак для криптовалютного ринку взагалі, так як проекти не виходять, коли вони бачать, що ринок може падати. Їм це невигідно, оскільки одразу їхня цінність падає. Тому продовжимо. І так, оглянемо проект PENDLE. І так, PENDLE протокол займається токенізацією і торгівлею прибутками від DeFi протоколів. Звучить трошки складно, але по ходу ми це роз'яснимо. І так, PENDLE – це протокол торгівлі доходами без дозволу, за допомогою якого користувачі можуть виконувати різні стратегії керування доходами. Давайте перекладемо. Активи, що приносять дохід, розділяються на основний токен і токен дохідності, що дозволяє користувачам отримувати фіксовану або гнучку дохідність від PENDLE V2 автоматичний маркетмейкер. І ось їхній токен що робить? Забезпечує ліквідністю новий проект. Тобто проекту потрібна ліквідність, він звертається до цього проекту чи до схожих, вони надають ліквідність, а за це беруть якийсь відсоток. Далі, розділ прибутків. Можна заблокувати в системі всі токи PENDLE на 2 роки і отримати частину комісії від емісії нових проєктів чи якихось різних пулів. І розділ комісії так само. Отримати частину плати за свопи в автоматичному маркетмейкері і також прибутки від токена прибутку, yield токен. Тобто, бачите, вони беруть з кожного проекту 3% і повністю їх розділяють між холдерами PENDLE. І сам проект складається із якраз цього Yield Tokenization, тобто це є токенізація прибутку і їхнього автоматичного маркетмейкера. Написано трошки складно і вони якось так не конкретно. Але це є фактично звичайний агрегатор ліквідності, який бере кошти вам і розподіляє іншим проектам. Ну і додатково, звичайно, всякі в них автоматичний маркетмейкінг і так далі. Насправді таких проектів багато, і тому ми зараз подивимося, чи це вартий уваги. І так, у 2021 році вони отримали 37 мільйонів фінансування, що було 14,9% від їхньої оціночної вартості в 35 мільйонів доларів на той час. На даний момент випущено 251 мільйон монет і в циркуляції 140 мільйонів, тобто 56%. Це добре, коли велика кількість вже циркуляції, дуже добре. Далі не цікаво. Характеристики токену ERC20, BEP20, 251 мільйон ми це вже дивились, в циркуляції 140 мільйонів, 56%. І вже заблоковано в системі 37 мільйонів токенів. Це дуже добре, бо чим більше блокується, тим менше пропозицій, тим більше шанс, що ціна буде рости. На launchpool виділено 5 мільйонів токенів, це приблизно 2%, і пул вже стартував. Так, чому PENDLE, ми вже це продивилися. І давайте по малюночкам. Так, це якраз суть їхнього проекту, що токен розділяється на токен прибутку і основний токен. Це зміни перша, друга версія, бо перша версія вийшла ще 2 роки тому і вже йдуть якісь, пише, переваги.
TVL 120 мільйонів. TVL – це фактично скільки коштів зафіксовано в протоколі. Так, торговий об'єм 100 мільйонів і 1 мільйон за останні 7 днів. Ну, 100 мільйонів – це вже стара інформація, на даний момент вже 350 мільйонів. Так, дистрибуція токенів. 2% це launchpool, 15% інвесторам, 7% публічні продажі, 22% команді, не пожаліли собі. Treasury і Foundation 16%, Advisor 1, що навіть дуже мало для адвайзерів. Ну і 37% на ліквідність, в принципі, нормально. Далі. Розвиток. Якісь ще в них проекти є в розробці, це, до речі, дуже добре. Якщо проект розвивається, відповідно токен буде рости. Тільки проект заставає на якійсь одній точці розвитку, це вже дорога назад. І давайте зайдемо на сайт. Ось так він виглядає. Активи зі знижками, не знаю, що це. 350 мільйонів у них вже оборот. Це за весь час, це 2021 року, тобто, ну, не є вже аж так і багато. Це основна їхня технологія, це якраз розділення токена на токен прибутку і основний токен, їхній автоматичний маркетмейкер, який можна там налаштувати, як вам цікаво працювати. І VPendle – це те, що блокування на 2 роки їхніх активів. Це якісь фонди, які їх підтримують. Аудит, проходять аудит, це, до речі, дуже добре. І давайте до соціальних медіа. Twitter 46 700, ну, не є багато, в принципі, але в них досить високий показник на Twitter Score. Тобто проект не накручений, росте все як має бути. В Discord 10 тисяч учасників, в Телеграмі 3 тисячі. Ну, не густо, але все одно є інтерес. І давайте до CoinMarketCap подивимося. Так як проект вже торгується з 2021 року, там де у них була перша версія запущена, запуск був, ну, не дуже вдалий, але це ще суть в тому, що вони попали ще на ведмежий ринок. І вже фактично після запуску другої версії, це вже, напевно, ріст зв'язаний з новинами, що буде launchpool, і крім того, їх залістили на багатьох біржах. Тобто це також грає позитивну роль до вартості. І так, давайте до головного. Капіталізація 215 мільйонів доларів. Ну, багато. До молодого проекту в них TVL тільки 120, а капіталізації в два рази більше. Плюс в них і об'єми торгів не такі великі, 350 мільйонів, ну, багатенько. Але все ж таки це не є основне. Так як якщо буде проект розвиватися, то ця капіталізація може відповідати і бути ще навіть заниженою. Циркуляція. 81% від циркуляції, є максимальна кількість, дуже добре, що немає такої, як необмежений друк. І майже всі токени випущені, також дуже добре. Тобто додаткові емісії вже не будуть тиснути на ціну, це насправді дуже добре. І як варіант, в принципі, проект має право на життя. Так, конкурентів є багато, є схожі проекти. І тут, як і в інших проектах, конкурентах, все залежить від команди. Якщо буде розвиток проекту, буде вкладатися гроші в нього, будуть якісь нові продукти, технології, так проект буде рости. Якщо ні, то який би проект не був золотий, він все одно вкотиться ноль. Тобто, якщо ціль проекту просто зібрати гроші, нічого не вийде. А якщо ціль зробити технологію і заробляти гроші на постійно, тоді перспективи будуть. Щодо періодів проведення launchpool. І так, launchpool вже почався, період дії 25 днів. Так, на даний момент є ще Провожу фармінг у токені MAV. Чому я ще не перейшов, оскільки у MAV, бачите, 8%, а у PENDLE 5%. 5,7. Тому як тільки закінчиться фармінг в MAV або зменшиться ставка, я зразу все переношу в PENDLE. Чи буду я отримувати токени? Так, токени я отримую. Я всі токени, що виходять на Binance, перевожу у свій портфель Capitalizator Crypto Ventures. Що це? В правому верхньому кутку подивитись. Ну я дякую за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок і поширюйте це відео. Це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!